Даний будинок має площу сто квадратних метрів жилої самого будинку. Ще маємо таку класну терасу на вісімнадцять метрів квадратних. Ось так от все виглядає. Нагадаю, у нас тут монолітний ленточний фундамент, е, стіни з газоблока, утеплений пінопластом сто п'ятдесят міліметрів, нанесений барашек церазітовський, цоколь утеплений екструдером і нанесена мраморна крихта. По-бистрому зробимо румтурчик, що у нас вийшло. Всередині залита чорнова стяжечка сто міліметрів армована. Встановлені отак от вікна, віконечка, перегородки з газоблока. Три кімнати має будинок, один санвузол, гардеробна і ще ось одна кімната. І от така велика гостьова на сорок квадратних метрів. І що по вартості даного будинку? Встановлені вікна, зроблена підшива, водосточка. Ось так це все виконано. І вартість даного будинка складає до ось такого стану без внутрішніх робіт тридцять вісім тисяч доларів. На вашій ділянці можна побудувати за такі кошти ось такий будинок. Час будування два місяці.